Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо цибулеві деруни. Тож почнімо. Нарізаємо дрібно цибулю. Солимо. Добре перемішуємо. Збиваємо яйця і додаємо до цибулі. Добавляємо сметану. Всипаємо чорний мелений перець. Видавлюємо часник. Ретельно перемішуємо. Всипаємо манку. Перемішуємо і залишаємо на 20 хвилин, щоб набухла. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Подавати зі сметанним соусом. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!